СБУ повідомила про підозру російському олігарху Михайлу Шелкову, який постачав в Російську Федерацію українську титанову сировину для виробництва ракет «Калібр». За даними слідства, росіянин використовував підконтрольне йому підприємство на Дніпропетровщині, щоб завозити до Росії рідкісні мінерали з родовищ України, які є незамінними компонентами для виробництва титану високої якості. Після повномасштабного вторгнення Російської Федерації олігарх хотів уникнути санкцій, приховати свою роль в цих промислових активах, але Служба безпеки викрила схему і ініціювала передачу 100% російського майна в дохід України. Тобто ви собі уявляєте, що було з наших мінералів, з наших корисних копалин, потім використовували цю сировину для виробництва ракет «Калібр», які летять по нас. Ну, добре, що СБУ все це викрила.